Вітаю! Сьогодні буду готувати котлети з капусти. Всі інгредієнти будуть в описі під даним відео. Беру миску і мені потрібно капусту і цибульку натерти на велику терку. На маленьку терку натру чесник. Тепер сюди ж вбиваю яйце, додаю фарш, в мене свиний, можна також використати курячий. Додаю пластівці, сіль, спеції, перчик за смаком. Додаю зелень і додаю кисле молоко або кефір. І все гарненько перемішую. Тепер залишаю на хвилин двадцять-тридцять, щоб пластівці набухли. Ось фарш вже готовий. Він мені був наче як рідкуватий, тому сюди я додала ще чотири столові ложки борошна. Тепер переходжу до плити. Мокрими руками буду формувати відразу котлетки і викладати на сковорідку. Тепер накриваю кришкою, роблю маленький вогонь і протушковую трішки під кришкою. Погляньте, ціла миска котлет вийшла. Чудово тримають форму, всередині просмажені. Повірте, це дуже смачно, рекомендую. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!